Якими продуктами можна знизити поганий холестерин і підняти хороший? От тут є такий цікавий момент. Багато випадків, коли ми бачимо, що поганий холестерин, всі раджуть пити омегу-3, починаємо пити омегу-3 і збільшується і хороший холестерин. Це просто, щоб ви не лякалися, коли ви робите ліпідограму в динаміці і бачите, так, знижується поганий холестерин, але і росте. І тут вам лабораторія присилає або виділеним чорним таким, або в рамочці, що і високий підвищився дуже сильно. Ну, це нормально, тому тут насправді не скільки про омегу-3 іде мова, що вона вам вирішить питання, скільки про дійсно перегляд вашої тарілки харчування і, скажімо так, рівномірне споживання всіх жирів. Їх, звичайно, повністю не виключається, але нам потрібно знайти баланс. Так от, ті продукти, які знижують холестерин поганий, це у нас все, що містить дуже багато клітковини. Це овес, це вівсяні висівки, це яблуки зі шкіркою, це бобові і брокколі. Причому це бобові у нас можуть бути як горошек, так і квасоля, і нут, і сочевиця, вони всі багаті на клітковину. Тому який конкретно бобовий продукт ви берете, насправді тут немає значення. Нам важливо мати норму клітковини протягом дня, а то навіть трішечки збільшити, бо зазвичай ставлять норму 25-28 грам, а тут навіть нам і 30 потрібно їсти. Оливкова олія, бо там омега-9, вона нам балансує, горіхи, авокадо, звичайно, риба, тому що це омега-3. Так от тут спочатку, якщо ви бачите холестерин поганий, йде мова не про додавання омеги-3, а спочатку переглядається тарілка і змінюється підхід до КБЖВ. Тут переглядаються норми по жирам в певних пропорціях. Тому тут не просто я поїв цей продукт і знизив холестерин, це дійсно комплексна робота над своїм розрахунком по КБЖВ. І ще дуже гарно знижує поганий холестерин часник, але його багато не з'їси, тому корисні нутрицевтики з часником і зелений чай. От за зелений чай я його дуже люблю, я сама його вживаю вже багато років, я чорний не п'ю, років, мабуть, вже 15, а споживаю зелений чай. І останнім часом я перейшла на матчу, от це той зелений чай, який нам потрібен. Отже, якщо ви хочете знизити холестерин і не знаєте, з чого почати, і полюбляєте зелений чай, я вам рекомендую перейти на матчу. Ви дійсно побачите різницю. А потім вже далі можна працювати з тарілкою і з балансом по вашим жирам.
Які дії і продукти підвищать нам корисний холестерин, той хороший, який нам потрібний? Перше – це фізична активність. Є класика: поїли, походили. Отже, їсте 30 хвилин, ну, звичайно, сидите або там щось робите, поки ну, іноді дійсно не хочеться після їжі вставати, куди-то бігти, бо хочеться насолодитися смаком, або ви в компанії, ви спілкуєтеся. Отже, задача 30 хвилин посидіти, а потім рухатися. Де рухаються не ваші руки, ви сидите за комп'ютером, щось друкуєте, а ви рухаєтеся, ходите, нахиляєтеся, повертаєтеся, по сходам дуже гарно ходити. Ну, це для офісних працівників, тому що, понятно, що ви рухаєтеся по офісу і ходите із куточка в куточок. Задача не сидіти, а рухатися, і це має бути так 20-30 хвилин після того, як ви поїли. Тобто не година і не два, не треба, буквально трішечки походити. Помірне споживання горіхів і насіння. Зазвичай я люблю міряти все столовими ложками, це дуже зручно, тому що особисто я не люблю ваги, бо мені потрібно тоді тару відняти, це купа часу, а ложками ти розумієш, скільки тобі потрібно. От в мене є правило, що столова ложка з горкою – оце є насіння. Оливкова олія, авокадо, оце те, що підвищує, і помірне споживання, ви здивуєтеся, червоного вина. Я не проти алкоголю, я за помірне споживання. По-перше, там ресвератрол, от той потрібний нам потужний антиоксидант, який зараз дуже так розглядають в різному контексті, як протидія онкології, але тут, ну, продовжують дослідження, тобто ми не говоримо, що це остаточно, але червоне сухе вино, тобто не кагор, не лікери і не солодке вино кріплене, а сухе, помірна кількість, це до 150 мл, буде корисно. Ми можемо подивитися на культуру харчування у Франції і в Італії, і ми знаємо, що в Італії найбільше тривалість життя, що серед жінок, що серед чоловіків. Постає питання, вони їдять пасту, вони їдять пасту болоньєза, купа сирів, у них є прошута, оце свинина. Чого ж у них така гарна тривалість життя і нема таких критичних показників по холестерину? У них оливкова олія, цікавий підхід до споживання їжі. Вони в той момент дуже активно сміються, розмахують руками. Ну, по суті, це рухається, от те, що ми говорили, руханка 30 хвилин. І вони споживають червоне вино. Трішечки можна, і це буде корисно. Тобто, бачите, тут насправді продукти не є демони, нічого ми не демонізуємо, ми просто шукаємо баланс. І от це, до речі, тому, чому я і навчаю.